Всім привіт! Вийшли на двір і дивимося, там Дашулька до нас зараз вибіжить. Ось біжить Дашка. Біжить наш пухнастик. Нарешті ми корм взяли, а то все забуваємо. Яка ти гарненька, яка ти пухнаста. Даша. Щось мало корму ти взяла. О, ще Дашулькіна сестричка вийшла. Але ця дуже боягузка, вона до людей не підходить. І корм, до речі, не їсть. Прийшли на лебединку. Аня біжить на лавочку. Стомилась.
А ми туди сядемо.
Сяду на пеньочок, з'їм пирожочок, пиріжечок. Ні, не пиріжечок, а плавлений сирочок.
Угу.
Ми прийшли в магазин Муліне по картину. Добрий день. Вишиванки. Ось ваша картина. Ну, велика, да. В рамочці вона так виглядає. Все, йдемо додому. Рамочка готова. Супер. Забули з Анютою гроші на таксі і з базара тягнемо цю картину. Ну, не тягнемо, я несу. На кожній лавці зупиняємося, бо дуже тяжка. Тепер треба її повісити на стіну. Ось така вийшла у мене краса. Сьогодні вже 18 травня. Ми продовжуємо любуватись нашою картиною. Вже навіть привикли, що вона тут висить. Це як вікно в інший вимір, щоб сховатися від усього цього страшного і неприємного, що відбувається в нашому житті навкруги. Я б хотіла жити в цьому будиночку.
Я теж.
І щоб навкруги ніяких людей, тихо, мирно, гарно.
Ми прийшли на Щасливий. Гарно тут. Люди пікніки роблять, шашлички, відпочивають. А в нас морозиво і компот. Жарко сьогодні, правда? Добре, що хоч вітерець є. Якби не вітерець, то взагалі можна зваритися. А ти ще вділа з довгим рукавом плаття. А казала, вдівай шорти і футболку. Мамонти дуже гарні. І такий маленький мамонт. І його мама.
Ми вже прийшли додому. Анютка сіла обідать свій улюблений їсти борщик. Буся, куди ти залізла? Тікай. Бусяша. Буся, їж. Аня обідає, і ти давай свій корм. Ні, вона, напевно, хоче борщ. Зюнечка тут сидів, сумував. Малиш такий. Такий малишик. Отак би чухали його і чухали. Оцього Зюньку цього. Такого маленького хлопчика. Зюнька дуже любить гарбузові зернята. Поклади. У Зюнчика теж обід. Ось такий у нас Зюнечка, красунчик. Дякуємо, що були з нами. Всім пока-пока!